Бути садом нелегко мені, гірку і порубану правду мені протужила зима. Нема уже того саду, і стежки тієї нема. Сокири самі б не зрубали, немов спорожніло село. Які це безлюдьки подбали, щоб саду вже тут не було. Простуджено вітер голосить за садом, що вже отсіяв. Цвіли тут колись абрикоси, і з ними був садом і я. Іду по землі я і чую, під нею ворушаться пні. Хтось душу мою тут корчує, будь садом нелегко мені. 12 вересня виповнюється 70 років від дня народження поета Олексія Софієнка. Народився талановитий письменник в 1952 році у селі Степанівка. Навчався у Степанівській восьмирічній школі. В 1979 році закінчив факультет кібернетики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Довгий час працював учителем математики у школах Канева. Олексія Софієнка поезія глибинна, в ній немає випадкових тем та слів. Рідна Черкащина невіддільна від України. Тут запах волі, тут миру мир, і бродить в жилах віків закваска, і копить обрій, вись і вширь, земля черкаська. Олексій Андрійович у своєму житті талановито зумів поєднати і фізику, і лірику. З-під пера учителя математики вийшло чимало поетичних збірок. Перша збірка поета «Материк світла». Це книга світла, як білий світ. Але чи знали б ми, що таке світло, не відаючи про пітьму? Збірка «Голодне коріння», вона засвідчує прихід у літературу закоріненого в ріднокрай земного таланту. Назва третьої книги «Задзеркалля» говорить сама за себе. Авторові вдалося зазирнути у світ Задзеркалля, адже поет – це мандрівник, для нього не існує неможливого, тим більше кордонів чи меж. Тера інкогніта. Назва наступної книги явно непроста. В ній поет прагне розкрити землю невідому. Довершено і структурно цілісною була впорядкована нова збірка «Співуча кров», видана вже після смерті поета у 2013 році.
Збірки поезії Олексія Софієнка були помітним явищем у літературі і не лише рідного краю, а й на загальноукраїнському небосхилі. Він був лауреатом багатьох премій і членом Національної спілки письменників України. Серце поета перестало битися 7 червня 2011 року. Пам'ять про Олексія Софієнка буде вічно жити у наших серцях.